Заздрість супроводжує людство від самої зорі його історії і до сьогодення. Вона звела з неба деницю, вивела з раю перших людей, заздрість оточувала Христа, вона слідувала за ним скрізь і завжди протягом усього часу його перебування на землі. Згадаймо декілька епізодів із земного життя Спасителя. Коли Ісус народився у Віфлеємі, і волхви прийшли до Ірода та запитали його, де народився цар Іудейський, першим, що спало на думку Іроду, а чи не посягне він на царство. Ірод приймає безпрецедентне рішення, він вбиває всіх немовлят у Віфлеємі і його околицях від 2 років і нижче. Але не дивлячись на весь жах скоєного, тут перемагає Бог і його вічна правда, оскільки в кінці кінців вбиті немовлята стали першими мучениками за Христа і прямими наслідниками Царства Небесного. Сам же Христос був збережений божественною дією. Згадаємо, як відносились до Господа фарисеї, архієреї, книжники. До того, як прийшов Христос, все було в їхніх руках, але коли Він почав проповідувати, то авторитет почав стрімко падати. Він нерідко в жорстокій формі викривав їх за те, що вони зупинялись на розі вулиць, лицемірно молились за те, щоб влаштувати торгівлю у дворі храму. Він перекидав їх столи і розкидав гроші. Вони вчили людей тому не дотримуватись традицій і передання старців. А він говорив, що головне – це поклоніння Богу у глибині серця. Вони бачили, що за ним ідуть тисячі людей, а від них відступають. Первосвященники і книжники, завданням яких було служіння Богу і навчання народу, загорілися заздрістю проти Ісуса. Вони зрозуміли, що допоки Він живий, їх вчення не буде мати сили, їх моральний приклад не буде переконливим. Занадто яскрава зірка зійшла над їхнім небосклоні, затьмила їх всіх, і вони прийняли радикальне рішення умертвити його.
Вони зробили все, щоб добитися свого. Вони порушили закон, що тоді існував, і забороняв їм предавати людину смерті. Бажання досягти мети було настільки сильним, що їм настало огидним звернутися до язичників римської влади, до окупантів, яких вони ненавиділи. Вони пішли на порушення своїх же політичних засад, аби тільки умертвити Ісуса Христа. Христос став жертвою людської заздрості. Саме нею Він був зведений на хрест. Але і тут діяло провидіння Боже. Смерть Ісуса стала спасінням для всього людства. Звичайно, ці люди, що віддавали Христа на смерть, розпинали Його на хрест, насміхалися над Ним, як і коли Він був вже прибитий до хреста, говорили: якщо ти син Божий, зійди з хреста, хай зараз зійде з хреста і увіримо в нього. Ті, хто лжесвідчили проти нього, вони не розуміли, що драма, що розігралася в Єрусалимі, буде більш звучніша, ніж те, що міг осягнути їх куций заздрісний розум. Вони не розуміли, що вирішується доля всього людства і кожної людини, зокрема, і ті, що не дивлячись на їх злобу, і тут діє провидіння Боже. І в кінечному результаті перемога буде за Господом. Численні приклади священної історії показують нам, що з якою би підступністю, з яким би розрахунком не діяли люди, одержані заздрістю, врешті-решт восторжествує божественна правда і божественна справедливість. Навіть якщо людину тими, хто її заздрить, було не лише зганьблено, позбавлено всього, але вбито, то не треба забувати, що є страшний суд і життя вічне, коли кожний отримає згідно своїх дій. І той, хто заздрив, буде посоромлений, той же, хто став жертвою заздрості, буде втішений Господом.